Ще раз доброго дня, шановні друзі. Волейбол на ваших екранах. YouTube канал Микола Лис, спортивні проекти «Волейбольна Вінниччина», «Спортивне Поділля», «Волейбол» представляють вам на YouTube каналі Микола Лис. Чемпіонат Вінниччини 2024 з волейболу серед дівчаток 2011 року народження. На майданчику команда ДЮСШ номер 3 Вінниці, або, як вона правильно називається, міська ДЮСШ номер 3. Вони зараз у таких блакитних футболках ближче до нас. Тренер, майстер спорту Світлана Стражова, ви її бачите. І команда, звичайна шкільна команда, бо, як зараз називають, ліцейна, ліцеїстка. Команда Вінницького ліцею номер 20. Максим Лавренчук, директор цього закладу Вінницького ліцею номер 20 Олег Слушний. Це другий матч сьогоднішнього турніру в групі Б чемпіонату Вінниччини. Це перший етап або перший тур змагань. Крім цих двох команд, грають також команди Вінницької обласної СДЮШ Тяжилів і Вінницької обласної СДЮШ Агрономічна, яка заявлена від агрономічної територіальної громади. Вони зіграли. Команда Катерини Фролової Тяжилів виграла з рахунком 2-0. Нападаючий Катерина Довгалюк, номер 13, капітан команди, господарок цього майданчика. І лідер, безусловно, цієї команди. Я зустрічав Катерину у складах команди збірної Вінницької області на чемпіонаті України 2009 року народження. І, ну, можу помилитися, звичайно, але ось ця Катя, Катерина Довгалюк, є чемпіонкою України 2009 року народження, вона 11-го. Ось так. Крім неї на майданчику також перший номер – це Діана Островська, номер 11 Яна Іванішина, номер 10 Марія Дєдова і номер 4 Вікторія Макарчук. А ще пасуючий, безумовно, пасуючий Настя Кравчук, номер 7.
Це склад команди ДЮСШ номер 3. Вінницький ліцей номер 20, який зараз уже набирає свої перші очки. В такому складі номер 11 Анісія Денисенко, таке ім'я. Номер 10 Катерина Турчик, номер 7 Марина Пламаділ, номер 12 Карина Міщенко, номер 3, увага, Марго Тонковид, номер 8 Марина Когут і номер 2 Дар'я Панченко. Тренер, я вже сказав, Максим Лавренчук, директор Вінницького ліцею номер 20 Олег Слушний. Дуже такий інформаційний сайт Вінницького ліцею номер 20. Заходьте, я там для себе багато чого дізнався. Є також хлопчача команда в Вінницькому ліцеї номер 20. Ну, дивіться, я не знаю, табло не працює, на жаль. Можливо, воно взагалі не працює, а можливо, не працює просто на цих змаганнях. Якби разом з товаришем Сталіном в небытие його лозунг пішов «Все лучшее дітям». Ну ось в Україні, як бачимо, палац спорту прекрасний, але колись там за радянської влади його будували, на мій погляд, дещо не вдало, тому що сонячна сторона падає сюди в вікна, і іноді доводилось мені тут знімати, що сонце було в обличчя волейболістам, ну, якось так, знаєте. Ну, це так збудували спадок радянський, але кращого зала в Вінниці, ну, напевно, немає. Для волейболу, принаймні. Бачите, яке якісне покриття, це або паркет, або, я не знаю, парафлекс. Тим часом на подачі та сама Анісія Денисенко продовжує набирати очки Вінницький ліцей. І ось блок був від Даші Панченко. Ну, табло нема, табло, бачите, де? Ось там, подивитесь, за столиком. Його видно волейболісткам, не видно глядачам, а їх сьогодні зібралося, ну так, якщо не рахувати волейболісток інших команд, то я нарахував 16 разом зі мною. А на подачі Діана Островська. Така подачка у Діани, але прийняли ліцеїстки. Дивіться, м'яч у грі. Ось так зіграють.
І забиває Яна Іванішина. Цей м'яч класично на три розіграла. Ну, я кажу так, на три. Це, виходячи з реалій дівчачого цього волейболу. Помиляється десятка, це Катерина Турчик. Є футболіст у нас в Вінниці Саша Турчик, Олександр Турчик, воротар команди «Сапфір», срібний призер чемпіонату України серед аматорських команд. Довелося коментувати матч за участі. Ну, тепер настала черга набрати очки господарам. Господаркам майданчику. Ну, господаркам як господаркам? Бо «Аквавін» це, власне, тут базується ДЮСШ номер 3. Тайм-аут бере Максим Ларенчук. За рахунку не знаю, за якого рахунку. Ну, бачите. Коли це все будували, коли все це створювали, менше все думали за відео та телетрансляцію. Ну і вимушені ми, так би мовити, пожинати ці плоди. Хочу вам представити. Дивіться, малесенька дівчинка стоїть, 14 номер у команді, бачите? Давайте ближче. Марійка її зовуть. А прізвище її, друзі, увага, Дорош. Це саме ця Марійка Дорош. Це доця Сергія Дороша, кращого волейболіста Вінниччини 2023 року за версією Вінницької обласної федерації волейболу, відомого майстра спорту. Вона от грає дівчатка 2011 року, а в неї на футболці 14 номер. І вона 14 року народження, вона на 3 роки молодша. Звичайно, заявлена як ліберо. Не знаю, з'явиться вона сьогодні на майданчику чи не з'явиться. Світлана Юрівна, напевно, дасть можливість Марійці зіграти сьогодні і стати на цей час наймолодшою учасницею чемпіонату Вінниччини 2024, яку організатори називають на три букви ОДУ або ОДЛА, якщо так називати. ОДЛА. Обласна дитяча ліга. Ну, от Вінницький ліцей почав набирати очки. На прийомі Довгалюк.
Ось, напевно, виходить вперед. Ну, видно, що Світлана Стразова, звичайно, досвідчена фахівчиня, і як волейболістка вона була знана в Україні. І помітно, що дівчатка такої вже фактури, знаєте, волейбольної підбираються навіть в такому віці, вже помітно, що в них є, ну, принаймні антропометрія їх, ну, так уже десь, не знаю, це такий підбір або відбір, або так, ну, звичайно, що тренери дивляться там і на батьків, які вони на зріст. На жаль, такий вид спорту, що, звичайно, перевагу мають високорослі волейболісти, як і в баскетболі, як і в гандболі там. А таким ось, як я, зі зростом 171 сантиметр, ну що, займався волейболом. Тоді ще не було ліберо у волейболі. Ну, пасуючим був, ну, які шанси зі зростом 171 сантиметр. Я серйозно подумував і подумаю про організацію змагань, скажімо так, з обмеженням або зросту учасників, або і з паралельним, так би мовити, висотою сітки, пониженням не 2,43, а хоча б десь там 2,35. Ну, щось таке треба придумати, як в академічній греблі, де окремо проводяться змагання серед так званих легковаговиків. Таким образом вони навіть в олімпіадах участвують. Тобто даються шанси всім спортсменам, не тільки з антропометричними даними. Не подає Даша Панченко. Знову передача приходить до ДЮСШ-3. І ми бачимо на подачі Яну Іванішину. Подає вал. Знаєте, з усіх чемпіонатів Вінниччини це перше, я можу помилитися, вперше оцей зал надається учасницям дівочого чемпіонату. І то мені здається тому, що сьогодні будній день, 30 квітня. А у вихідні дні тут панує футзал, які там ліги грають. Сьома ліга, шоста, п'ята, четверта, третя, 12-та. Вони тут грають у футзал. А іноді буває, що дівчатка ДЮСШ-3 грають у маленьких шкільних залах, незвичних для них, бо вони тренуються саме тут.
Ну, ось такі реалії поки що. Не хочеться знову згадувати того самого Сталіна з його лозунгом. А подачі сьомий номер команди 20-ї школи – це Марина Пламаділ. Таке прізвище в неї. І забиває Марина Пламаділ ось так просто. В зону, де грає чемпіонка України Катерина Довгалюк. Номер 13. Катя, уважніше, Катя. Ви чемпіонка України. Отака подача знову. Ех, що там? З поля подала. З поля подала. З поля подала Марина Пламаділ. На жаль. На подачі пасуюча команди Анастасія Кравчук. Все, <laughs> дивіться, це волейбол. 8 секунд пройшло. 8 секунд пройшло. І, як кажуть, стратила Настя Кравчук. Ну, якщо можна сказати, досвідчена на такому рівні, то досвідчена. Це 20-й ліцей дебютує на такому рівні. І Даша Панченко, молодець. Ну, ось, якщо в першому матчі команда Катерини Фролової мала перевагу над командою Васифа Талибова з агрономічного, то тут більш-менш відверта боротьба на подачі Анісія Денисенко. Таке ім'я Анісія. А є Марго. А є Марго зараз на майданчику? Звичайно, номер 3. Марго Тонковид. У команди Вінницького ліцею номер 20. Ось вона зараз з м'ячем пасує. Марго Тонковид. Невдало грає. Злякалась сама себе Катерина Пильчик. Тут поза мене волейболістки виходять, заходять. Я тут заважаю навіть отут ось десь збоку, на порожніх трибунах. Ось вона зараз на подачі Марго Тонковид. Маргоша. Можливо, так її називають в родині. Прийом Островської. Кравчук. Буде атака? Ні, не буде. Розіграють. Дєдова. Дєдова скидка.
Знову тут дівчатка з агрономічного ходять, я заважаю. Дєдова, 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 Марія Дєдова. Не буде атаки з боку Катерини Довгалюк. Я ще вам не назвав сьогодні 12 номера, це Каріна Міщенко в команді Вінницького ліцею номер 20. От вона зараз з м'ячем, Каріна Міщенко. 12 номер. Довгалюк без атаки. Помилка Анісії Денисенко. Тайм-аут бере Максим Лавренчук. Це вже його другий тайм-аут у першій партії. Глядачі сьогодні трішечки є. Там ще другий є рядок. Ну, бачите, будували за радянської влади всього два ряди трибун. Два ряди. На більше не вистачило. Поруч тут басейн, я навіть зайшов, подивився. Займаються три таких дядечки мого віку, можливо, трішки молодші. Це наші олімпійські надії, напевно. Напевно, діти займаються в інший час. На подачі номер 10. Ні. Катерина Турчик подавала. Довгалюк просто переводить. Ну, от щось у... Пройшла. Як завжди у дівчачих змаганнях такі емоції. На майданчику, поза майданчиком. Збились дівчатка на таку дещо примітивну гру. Ну, що там можна від них? Що можна від них? Вміють те, що вміють. Ось по першій помилка. Помилилася Каріна Міщенко. ДЮСШ попереду. Вікторія Макарчук. Ось нарешті пройшов удар. Це 11-та Яна Іванішина. Все, закінчилась перша партія. Перемога ДЮСШ номер 3. Рахунок не знаю. А може, не так важливо. Пізніше я десь там в тексті під трансляцією покажу вам рахунок.